Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Російський терорист Ігор Гіркін Стрєлков гнівно відреагував на оголошення диктатором Володимиром Путіним різдвяного перемир'я на фронті. Він сприйняв односторонню ініціативу як капітуляцію Р Ф у війні проти України. На цьому тлі бойовик скасував свій максималістський прогноз про те, що окупанти незабаром доб'ються успіху в штурмі Мар'їнки на Донеччині. Істеричною реакцією він поділився у своєму телеграм-каналі. У мене кілька ремарок. Відкликаю зі вчорашнього огляду прогнозу необґрунтовано сміливе припущення про можливість завершення штурму нашими військами Ен Пе Мар'їнка за тиждень-півтора. Мар'їнка, якщо і буде колись взята, то значно пізніше, оскільки за тридцять шість годин нашого утримання Зе Се У серйозно зміцнять свої позиції та посилить гарнізон, визнав терорист. Гіркін заявив, що Путін зробив сміливий рішучий крок до поразки та капітуляції у поточній війні, яких ще не було за минулі десять з половиною місяця С В О. Причому останню він представив словами так звана «Гаага аплодує і починає готувати камеру, якщо, звичайно, питання не буде превентивно вирішене шляхом несанкціонованого введення черешка лопати туди саме, як було з Каддафі», висловився Гіркін. Він саркастично зазначив, мовляв, Збройні сили Р Ф просто в захваті від такої ситуації. Терорист переконаний, що окупантам на своїй шкурі вдасться пережити всі принади односторонніх перемир'їв, які раніше пізнали так звані корпуси народної міліції Ел Де Ен Ер за попередні вісім років. Думаю, нашим військовим сподобається деескалацію та перегрупування, а також непросте рішення Зе Ес Ер Еф вже оцінили. Тепер новий етап, прокоментував Гіркін дії Путіна. Нагадаємо, п'ятого січня глава Р Ф доручив міністру оборони Сергію Шойгу ввести режим припинення вогню окупаційних військ в Україні на Різдво, який нібито діятиме по всій лінії бойового зіткнення з одинадцятої нуль нуль за Києвом шостого січня до двадцять третьої нуль нуль сьомого січня. В Офісі президента України нагадали, що для Росії перемир'я розпочнеться лише після звільнення всіх окупованих нею територій, а сам український лідер Володимир Зеленський нагадав Путіну, що Київ пропонував Москві формулу миру, але Р Ф не потрібен мир. Як повідомляв обозріватель, експерти переконані, що оголошення Путіним припинення вогню на Різдво є інформоперацією. В Інституті вивчення війни розповіли, що задумали в Кремлі. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.